Футболіст «Шахтаря» зник після матчу з Антверпеном. Один із фанатів вирішив спровокувати Мудрика. Михайло цікаво відповів. А Сидорчук розповів, як відноситься до війни в Україні його одноклубник з російським паспортом. Найщиріші вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. У матчі однієї восьмої фіналу Кубку України Ф С К «Маріуполь» зіграв з «Зорею». Гра відбулась у Борисполі на стадіоні «Колос» та завершилась перемогою гостей один нуль. Єдиний гол забив Вікентій Волошин. Відтак визначився остаточний список учасників однієї четвертої фіналу Кубку України. Це Олександрія, Шахтар, Вікторія, Полісся, Чорноморець, Оболонь, Ворскла та Зоря. Молодіжна збірна України здобула перемогу над збірною Люксембургу три нуль у рамках кваліфаю до чемпіонату Європи двадцять п'ятого року. Один із голів забив Ігор Краснопір. Для гравця Оболоні то дебютний гол в лавах збірної. Ситуація в групі хлопців нині виглядає ось так. Йдуть непогано, стовідсотковий результат нині мають, думаю, що топ два точно заберуть. Але першу сходинку вибороти буде вкрай складно. І варто відзначити важливий нюанс, що друге місце в групі то є плей-офф, а не прямий вихід на Євро. Нашій дорослій збірні пощастило трохи більше, бо там що перше, що друге місце – це квиточок на чемпіонат Європи. А чи вдасться їм туди вийти, друзі? Робіть прогнози у Фавбет. Чим далі фінальний результат, тим солодше кефи. Тож робіть прогнози, переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Летимо далі, як ви знаєте, в команді Сергія Сидорчука є один дуже колоритний персонаж, а саме Роман Нойштедтер. Цей хлоп народився у Дніпрі, де грав його батько, але мав родичів в Оркостані. Сам футболіст має німецьке громадянство. Втім, в дві тисячі шістнадцятому році він отримав і російське, і навіть певний час грав у Московії. Так от, Сергій Сидорчук розповів трішки інсайдів про цього хлопця. Перед тим, як я підписував контракт, я мав розмову з генеральним директором. Сказав, що для мене це буде дуже велика проблема. Він відповів, що мені потрібно з ним, тобто з Нойштедтером, поспілкуватися. І я сам все зрозумію. Я підписав контракт, приїхав на базу, і першим, кого я зустрів, це був він. Я йому одразу сказав, що я не зможу тобі спершу потиснути руку, тому що мені потрібно знати твою позицію. І він мені її чітко пояснив. Я її зрозумів, і на цьому ми зійшлися. Він не підтримує те, що Росія робить в Україні, але я не можу це за нього сказати. У нього є дуже багато нюансів, але я не можу їх розповідати. Те, що стосується відмови від громадянства, це не все так просто зробити. Знову ж таки, я не можу говорити за людину, але те, що він сказав, мені здалося нормальною позицією. Москалю вірити, себе не поважати. Сьогодні він тобі каже, що не підтримує, а завтра ніж в спину. Ну, при всій повазі до вашої думки, але він не руський. Пам'ятаю, в нього стояв вибір брати українське громадянство чи російське. То хто він?
Людина істота мінлива і меркантильна. На Заході каже одне, а на Росії інше. Тож, друзі, що ви думаєте на рахунок цієї історії? Пишіть коменти. Ну а ми крокуємо до збірної України. Там чимало веселих моментів було, про них нині будемо розповідати. Ну і взагалі це звична історія, що в нашій збірній перед матчами завжди весело і цікаво. Ось, наприклад, у новий влог від «Збірна» потрапив кумедний момент за участі голкіпера збірної Георгія Бущана. Там він співає відому пісню Богдана Стельмаха «Мамина світлиця», яка стала суперпопулярною у виконанні Петра Щура.
Скільки себе пам'ятаю. Скільки себе пам'ятаю, завжди цвітіла мені.
У мережі також з'явилося відео, як один із фанатів після того, як зробив з Мудриком фото, викрикнув Михайлу «London is red», маючи на увазі Арсенал. На що українець відповів: «Що ти тоді фотографуєш?» Але то дрібнички, якого кольору той Лондон. Бо є ще цікавіша інформація. Але вона не стосується збірної. За інформацією Динамоманія, півзахисник «Шахтаря» Ю дев'ятнадцять Олександр Роспутько не повернувся з командою в Україну після матчу другого групового етапу юнацької ліги УЄФА проти Антверпена. Як повідомляє джерело, за день до матчу Роспутько домовився з гірниками про новий п'ятирічний контракт. Саме на підставі цього він і потрапив до заявки на матч, адже у першій єврокубковій грі участі не брав. Після гри, яка відбулася четвертого жовтня, «Шахтар» мав повернутися до України, але в аеропорту Роспутька не було. Після пошуків була знайдена лише його складена форма. Він обмежив доступ у соціальних мережах та перестав відповідати на телефонні дзвінки. А інфа від брутального футболу здивувала ще більше, бо за їх інформацією, нині він знаходиться в ер еф. Ну так навіть краще, нехай Рюзгемір пропагандує на Росії, ніж десь в Європі. Буде рофл, якщо його там мобілізують з часом. А ультра Шахтаря за двохсотять. Не розумію хейтерів, якщо чесно. Ситуація він-він. Чувак вернувся в родную гавань, з якої він тепер не вилізе, а Україна позбулася пасивного ватана та ждуна. І всі щасливі, всі довольні. Цікаво було б заяву клуб почути. У мене лише одне питання. Що в голові у таких людей? Втім, воно й на краще. Нічого тут сидіти і псувати повітря. На болотах краще хай то робить. Гайда туди, там собі і живи. Але все одно просто в ступор ставить ця ситуація. Що може бути в голові у цієї людини? Свої здогадки, друзі, пишіть коменти. А на сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.